Вітаємо, малята! Сьогодні ми поговоримо про дари осені. Чому осінь називають щедрою? Роздивіться уважно, що росте на городі, назвіть. Назвіть все це одним словом. Овочі, городина. Роздивіться сад, що росте на деревах, на кущах. Назвіть одним словом все, що росте на деревах. Назвіть одним словом все, що росте на кущах. Допоможемо осені зібрати урожай. Збираємо урожай моркви. 3 морквини в корзині та мішок моркви. Тепер збираємо цибулю. 5 цибулин в корзині та мішок цибулі. Збираємо баклажани. Збираємо кавуни. Збираємо солодкі перці. Скільки в корзині? Збираємо буряки. Збираємо персики. Збираємо яблука. Розкажіть, який вигляд мають фрукти та овочі? Яблуко яке? Кругле, червоне, рум'яне, наливне. А який огірок? Яка полуниця?
З фруктів та овочів готують смачний та корисний сік, і ми з вами спробуємо. З полуниці готують полуничний, з персиків – персиковий сік. А який сік готують з яблука, винограду та груші? З томату та броколі. Сік з броколі так і кажуть, бо слово броколі не змінюється. З фруктів готують смачне та корисне варення та складають його до комори. Давайте спробуємо дізнатися, як воно називається. З абрикосів готують абрикосове варення. З малини готують малинове варення. А яке варення готують з ожини, вишні? З персиків та полуниці. А яке варення готують зі сливи та груші? Яке варення з смородини та яблука?